Різдво – велике християнське свято, що символізує пам'ять про прихід Ісуса Христа у світ людини. У ніч з 24 на 25 грудня католики усього світу відзначають одне з найважливіших в історії церкви свято. У Житомирі учні гуманітарної гімназії номер 23 підготували театралізований вертеп, в якому показали народження Божої дитини і поділилися цією радістю з усіма присутніми.
Діти у 23-й гімназії, вихованці, які вивчають польську мову з другого класу, мали можливість представити дуже гарні колядки. І ці колядки вони представляли в рамах міжнародного фестивалю польської колядки, який організовує Житомирська обласна спілка поляків.
У гімназії польську почали вивчати 7 років тому, і сьогодні учні показали високий рівень знання іноземної мови.
Це більш таке домашнє свято, на яке дітки готувалися і старалися показати, що вони навчилися на заняттях польської мови. Це також і декламація віршів, але і співання колядок та щедрівок. Сьогодні ми можемо вже бачити ці зерна, які ми заклали 7 років назад, сьогодні плідно проросли.
Дітям уроки польської мови дуже подобаються, і в майбутньому вони хотіли вступити до вищих навчальних закладів Польщі.
Вивчати польську дуже хороше, ну, заняття, тому що польська, вона дуже схожа до російської чи української мови, і тому її легко вивчати і дуже цікаво. Witaj Jezu na tej ziemi, powożony w żłobie, witają cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
Їх на темі носять корону золочистий на голови. Дійсні стані зложили дівчонку крольове. Над стаєнка блеска свечі, до стаєнка ідем жечі, ідем жечі в ружних жонках, несуть дари для дівчонки.
Свято Різдва Христового є особливим і дуже очікуваним для усіх віруючих християн. Наприкінці святкового дійства діти отримали солодкі подарунки від Генерального консульства Республіки Польщі у Вінниці.